Податкова активно залучає платників до листування саме через електронний кабінет платника податків. У дві тисячі двадцять п'ятому році отримати будь-яку ліцензію в паперовому вигляді вже неможливо. І, відповідно, платники підписують заяву про бажання отримувати листи з податкової через електронний кабінет платника податків. Декому така форма спілкування з податковою подобається, декому не подобається. Як на мене, це навпаки дуже зручно і не витрачаєш купу часу на листи, конверти, описи вкладення, на походи на пошту, через електронний кабінет направляєш все. В той же час перевіряти вхідні документи кожен день в електронному кабінеті не потрібно. На вашу електронну пошту, яку ви вказали в заяві, коли подавали повідомлення про бажання отримувати листи через електронний кабінет, ви вказали електронну пошту. І саме на цю електронну пошту будуть надходити повідомлення про наявність нових листів в електронному кабінеті. Але для тих, кого дуже тригерить таке спілкування з Де Еф Ес, з Державною податковою службою через електронний кабінет, можна написати заяву про відмову е, листування через електронний кабінет. Така заява подається за формою сто тридцять дев'ять сімнадцять нуль два. Але не забуваємо, що таку заяву можна подавати лише один раз на рік.